Вітаю вас всіх. Сьогодні довелося ще раз потурбувати 500-го, так як є на вулиці. Але вимушено знову, бо прислали шестерню до ескаватора, таку величеньку. А вона отам всередині на посадці, ну скажімо так, не зовсім рівна. І ці перепади добігають майже до пів міліметра. Куди її садити? Вона так відробить без тижня місяць. І потім доведеться все рівно ремонтувати. То краще вже зразу. Так, поставив як. <coughs> Тут 23 зуби. Тут довелось ставити між зубів. Далі тут з краєчку за зуб захопився. Тут прямо на зуб по центру. Ну і тут, звісно, теж з краєчку. Як виставився. Те, що ви бачите зараз на індикаторі, оце і є оті перепади некруглості внутрішні. Ну, так як вони не перевищують 25 соток на сторону, то мене це цілком задовільняє. Зараз одним заходом все підрівняється. Відео буде коротке, тож встигніть підписатись на канал. В описі є група Telegram, можете підписатись туди для будь-яких технічних запитань. Також є картка для донату на підтримку каналу. Ну а ми зараз будемо розпочинати. Я думаю, тут все обійдеться одним заходом. Ну, максимум двома. Тобто довше виставляти, ніж обробляти. А справа вся в тому, що вона була оброблена, це прям видно. Потім була закалка, її покрутило. І після закалки ніхто навіть і не намагався її шліфанути посадочне.
Отакої. До речі, сама ступиця. Нові, які йдуть з ескаватором з заводу, там десь приблизно отакої ширини і йде посадочне місце під шестерню. Шестерня також йде шліфована, сажено там плотненько, 0 на 0, мабуть, можливо, навіть з натягом трішки. От. Потім, коли почали купувати вже комплекти оці, ступичку, шестерню, тому що нова все рівно і зносилася. От. На уже покупних, тобто ремонтних, оце посадочне місце йде, ну, менше 5 мм довжиною. І на шестерні там, ви самі тільки що бачили на індикаторі, що твориться. Тобто оці ремонтні вже тримаються лише на самих шпильках. І виходять з ладу дуже швидко. Місяця півтора-два і все. До речі, при наплавці ми їх вже наплавляємо, навіть ті, які нові. Там я вже тепер буду вирівнювати. Тут ось наплавка під розмір, все як годиться, як книжка пише. Ну, наплавка стає така, як скло. Навіть ельбором дуже погано береться. Але точиться все рівно. До речі, оці отвори, вони йдуть спочатку з різьбами, але як тільки починають вилітати ті різьби, я їх просто ставлю, вирівнюю сверлом і точу такий болтик з круглою шляпкою, щоб він плотненько сідав тут, плотненько сідав в шестерню, і тут уже гаєчка підтягувався, його шляпку ще тут прихватують. Тому що перерізати різьби на більші немає ніякого сенсу. Це в сирому вигляді, це все ж таки більш чугун з якимось сплавом, я не знаю. І різьбу з нього витягує, ну, дуже швидко. І ці болтики ходять набагато довше, ніж шпильки. Шляпка там іде невеличка, щоб вона не мішала полотну.
Буквально там 7-8 мм і ще так під конусок зроблено, щоб полотно її зовсім не торкалось. Так, ну це я вже майже тут трішки в запасі залишив, щоб вирівняти шестерню і вже мати з чогось знімати розмір. Це в нас ескаватор Hitachi, але неважливо. Принцип в них один і той же. Лівконг там, і там ще є, я вже не пам'ятаю, LG і так далі. Суть не в тому. Розміри різні, а проблема одна й та сама. Оці ремонтні ступички мають однакову проблему завжди. Комерція. Нічого особистого, лише бізнес. Ну ось, шестерня вже снята. Одним заходом все підрівняв. Лишень трішечки тут черноти осталось. Ну, але воно менше 10% від общої площини цієї посадочної. Тобто впливати особливо не буде. Ну все. Це, в принципі, все, що я хотів вам на сьогодні показати. Проточка ступиці то вже таке обиденне, так скажем. То вже підгониться, там 3 мм буквально підігнати, зібрати. Знов ці болтики. Ой, то для мене звична робота. Все, всім пока, всім гарного настрою, мирного неба. Буде щось іще новеньке. Буду виходити на зв'язок.